Вітаю, це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і сьогодні ми говоримо про податки, а зокрема про податок на розкіш, коли ми маємо платити за так звані зайві квадратні метри. Тож сьогодні ми запросили про це поговорити адвоката, а саме Петра Кравчука. Вітаю тебе!
Доброго дня, вітаю, Ірино, дякую за запрошення.
Роз'ясни нам для початку, можливо, хтось не знає, хтось не стикався, може хтось і не чув, що це таке за податок на розкіш, чого він стосується і хто має його платити.
Так видається, що це така загальна назва в народі побутує податку на розкіш, який стосується здебільшого двох аспектів. Це є податок на нерухоме майно понад певною площею і податок на певний перелік вичерпний транспортних засобів, які є новіші, дорожчі, ну і відповідають певним характеристикам по об'єму двигуна. Дві категорії такого податку, які в народі називають податок на розкіш. Ну, якщо квартири і будинки, взагалі нерухомість, вона, в принципі, її важко віднести до розкоші, там квартиру, умовно кажучи, яка перевищує площу 60 метрів, або будинок, який перевищує площу 120 метрів, важко назвати розкішними, правда? А от що стосується транспортних засобів, то це справді така дуже специфічна категорія транспортних засобів. От для прикладу, серед такої однієї з найпопулярніших автомобільних марок Toyota лише три марки конкретних автомобіля Toyota віднесені до цього переліку зі всієї величезної маси.
Угу. І скільки цей податок складає?
Податок на нерухоме майно розраховується органами місцевого самоврядування, тобто відповідними сільськими, селищними, міськими радами, на території яких знаходиться ця нерухомість. Цей податок, податковий кодекс встановлює межу від 0 до 1,5% прожиткового мінімальної заробітної плати, від 0 до 1,5% мінімальної заробітної плати у відповідному році, в році, який передує року сплати, коли говорити про нерухоме майно. На сьогоднішній момент, в 2024 році, відповідна максимальна ставка буде становити 100 гривень 50 копійок за 1 метр квадратний нерухомості, якою ви володіли у 2023 році, оскільки на 2023 рік мінімальна заробітна плата була 6700 гривень.
Угу.
Цей податок розмір його може варіюватися за рішенням відповідних органів місцевого самоврядування. Доволі часто траплялися випадки, коли місцеві ради, особливо сільські, селищні, встановлювали цей податок на рівні нульової ставки, тобто фактично звільняли від сплати такого податку. Податковий кодекс це дозволяє робити органам місцевого самоврядування. В місті Львові, для прикладу, цей податок нещодавно було зменшено із 1,5% максимальної ставки до 1%. При цьому ці кошти сплачуються за різницю між фактичною площею квартири або будинку і пільговою так званою площею, тобто, відповідно, 60 метрів за квартиру і 120 за будинок. Відповідно, якщо ви володієте квартирою площею 65 квадратних метрів, то вам буде необхідно доплатити, залежно від території, де розташований будинок чи квартира, не більше, ніж за відповідних оцих 5 метрів квадратних і не більше, ніж по 100 гривень 50 копійок за метр квадратний. Тобто це є, в принципі, сказати, що це якась розкіш і що це якийсь винятковий обтяжливий податок, не можемо. Стосовно автомобілів, то цей податок, на відміну від нерухомості, є фіксований і він складає 25 тисяч гривень, незалежно від того, яка марка автомобіля, але цей, відповідно, ваш автомобіль має бути віднесений до конкретного вичерпного переліку, який формується Міністерством економіки кожного року станом на 1 лютого. Відповідно, якщо вашого автомобіля в цьому переліку немає, то ви і цього податку не сплачуєте. Цього року я читав в засобах масової інформації про те, що до переліку Мінекономіки з якихось причин не потрапила величезна кількість автомобілів, які вартують десятки і десятки тисяч доларів, чи може навіть сотні тисяч доларів, але їх чомусь в тому переліку немає. Ну і відповідно власники цих транспортних засобів звільняються від сплати цього податку, оскільки там вже вам нічого самостійно не потрібно розраховувати, є чіткий перелік і чітка ставка податку.
Зараз ми ще детальніше про це все поговоримо, але пропоную тобі перед тим випити чай.
Дякую.
Тобто я правильно розумію, що більше за 60 квадратних метрів вже прийдеться виплачувати податок, якщо це стосується квартири. За будинок це 120 квадратних метрів, правильно?
За загальним правилом, так, якщо не встановлено інше, пільгами органу місцевого самоврядування.
Угу. А від чого це залежить? Чому не один орган може встановити пільги, а інший не може? Чи це всім можна, просто кожен собі?
Я думаю, можливо, від кількості таких будинків, які перевищують відповідну площу в місцевості, від потреби органу місцевого самоврядування в такого розміру податку.
Угу.
Є величезна кількість податків місцевих, розмір яких встановлюється відповідними радами.
Угу.
Ну, з одного боку, це можуть бути якісь популістські рішення, з іншого боку, можуть бути раціональні рішення. Хтось ризикує наступними виборами, хтось рахує бюджет. Тобто це є компетенція саме місцевої влади встановити і стягувати такий податок.
А чи може хтось його не платити? Чи є пільгові категорії?
Скажімо так, як таких пільгових категорій немає, є категорії осіб, які звільняються взагалі від сплати такого податку, або є категорії майна відповідного, які навіть при вищій площі, за які ви не сплачуєте цей податок. До осіб, які не сплачують цей податок, відносяться діти-сироти, які мають у власності відповідну нерухомість, діти з інвалідністю, які утримуються лише одинокими матерями або батьками, і фактично по суб'єктах усе. А якщо говорити про самі відповідно будівлі, які не оподатковуються, то це є будівлі, які розташовані в зонах відчуження, будівлі, які визнані непридатними для проживання за рішенням відповідної громади, тобто внаслідок там аварійної конструкції ви можете бути хоча і власником цієї будівлі, але не будете сплачувати за неї податок, оскільки вона є непридатною для проживання, ця конструкція. Це також стосується деяких нежитлових приміщень, оскільки цей податок стягується не лише з квартир і будинків, а й нежитлових приміщень. Зокрема, Тимчасові споруди і малі архітектурні форми, в яких провадиться підприємницька діяльність, вони не обкладаються таким податком. Не обкладаються таким податком промислові і складські будівлі для певних видів діяльності економічної, якщо вони тільки не здаються в оренду. Приміщення сільськогосподарських виробників, релігійних організацій, громадських об'єднань осіб з інвалідністю і приміщення, які належать багатодітним сім'ям, але у складі яких проживає не менше як 5 дітей. Адже багатодітними визнаються сім'ї вже від 3 дітей, але пільги в даному випадку мають лише за наявності 5 і більше дітей.
А от що робити, наприклад, у випадку? Якщо будинок сам по собі не розкішний, але він успадкувався, наприклад, кимось з рідних, він має велику площу і вони змушені платити ті кошти, яких вони не мають. Чи може це якось, скажімо так, чи є вирішення цієї ситуації, чи потрібно продавати будинок і купувати з меншою площею?
Справа в тім, що вартість будівлі, на відміну від транспортного засобу, і її стан не має ніякого значення для обчислення і сплати цього податку. Тобто там немає ані пільги, ані диференціації ніякої. Якщо тільки цей будинок не є аварійним за рішенням сесії, то ви зобов'язані будете сплачувати цей податок, розмір якого встановив орган місцевого самоврядування, незалежно від його року побудови, стану, наповнення, вартості і так далі.
Угу. А от щодо тих, хто прописаний, наприклад, в квартирі, чи це якось розділяється, чи неважливо? Податок є один і все.
Платниками цього податку є лише власники квартир. Особа, яка має лише зареєстроване місце проживання в відповідному будинку чи квартирі, але не є власником чи співвласником, якщо декілька осіб цього об'єкту, вона не є таким платником. У випадку, якщо квартира або будинок належить на праві спільної часткової власності декільком особам, тобто з визначенням їхніх часток, то платниками податків є кожна з цих осіб відповідно до розміру своєї частки пропорційно. А у випадку, якщо будинок належить на праві спільної сумісної власності декільком особам, тобто без визначення часток співвласників, то платником такого податку може бути одна особа за вибором із співвласників.
Угу. І ще дивись такий момент. От цей податок, він вже є тривалий час, правильно? Це вже він діє.
Ну, він запроваджений з податковим кодексом.
Він запроваджений з податковим кодексом. Але от, наприклад, серед моїх знайомих, маючи більші квартири, ніж 60 квадратних метрів, так само і з будинками, вони такого податку ще не платили. Це до них дійде він, чи чому зараз ще не до всіх дійшов він?
Справа в тім, що обов'язок зі сплати такого податку у вас виникає лише з моменту, коли ви отримали спеціальне податкове повідомлення рішення від відповідного податкового органу. У разі неотримання такого спеціального податкового повідомлення рішення, Обов'язок зі сплати такого податку у вас не настає і відповідальності за це ви не несете. Щороку до 1 липня наступного року за звітним періодом, тобто до 1 липня 2024 року, податковий орган повинен розіслати в письмовій або в деяких випадках в електронній формі податкові повідомлення рішення, які спеціально друкуються, підписуються, скріплюються печаткою і кореспонденцією поштовою з повідомленням про вручення надсилається платнику податків. І лише з моменту отримання такого податкового повідомлення рішення впродовж 60-денного строку у вас є час і обов'язок для сплати цього податку. Тобто усі податки, які ви начебто мали би сплатити за податковим кодексом за період до 2023 року, якщо ви тоді до 1 липня не отримали податкове повідомлення рішення, вони не сплачуються і стягнуті бути не можуть вже.
Угу. Тобто таке, що прийде нарахування не знати якої суми, такого не буде.
У відповідному році ви можете отримати нарахування лише за попередній звітній рік.
Тобто, нагадую, з вами проект «Квартира на фініші» і ми говоримо про податки, а зокрема про так званий податок на розкіш. Тож не пропускайте наші випуски, ставте лайки, реакції та обов'язково залишайте коментарі. Що буде, якщо не заплатити цей податок?
Отже, з моменту отримання податкового повідомлення рішення спеціального, індивідуального, у вас є 60-денний строк для оплати відповідного податку. У випадку прострочення цієї оплати до 30 календарних днів ви сплачуєте штраф у розмірі 5% від розміру податку. У випадку прострочення більше 30 календарних днів ви сплачуєте штраф у розмірі 10% від вартості несплаченого податку. Крім цього, податковим кодексом передбачено нарахування пені у розмірі 120% від облікової ставки НБУ. Якщо спростити, на сьогоднішній день це складає 16,2% річних за кожен день прострочення. Відповідно, впродовж 1095 днів, впродовж фактично 3 років, податковий орган вправі вам нараховувати пеню у розмірі 16,2% річних, це в цьому році, за несвоєчасну сплату цього податкового боргу.
Угу. А як що навіть не сплатити цю пеню, тоді що?
У випадку, якщо податкове повідомлення рішення платником податків не оскаржується, а він має таке право, Податкове зобов'язання вважається так званим узгодженим, і в такому випадку податковий орган вправі звернутися до суду із позовом про стягнення боргу платника податків.
Угу.
І адміністративний суд розглядає справу, виносить відповідне рішення, яке підлягає виконанню в загальному порядку, тобто Державною виконавчою службою.
А як щодо воєнного часу, чи змінюється цей податок, наприклад, для тих, де території окуповані, як тоді він їм надходить?
Із запровадженням воєнного стану до прикінцевих і перехідних положень Податкового кодексу було внесено доповнення, які стосуються того, що не підлягають оподаткуванню податком на нерухомість об'єкти, які знаходяться на територіях в активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, перелік яких визначається спеціально, за об'єкти, які знищені внаслідок бойових дій, і об'єкти, які пошкоджені внаслідок бойових дій. Знову ж таки, їх перелік є визначений відповідним центральним органом виконавчої влади. Самої по собі пільги для інших категорій громадян, якщо їхні об'єкти не знаходяться на цих територіях або не є знищені і пошкоджені, немає. Єдине, що запроваджено норму стосовно стягнення пені, про те, що не підлягає нарахуванню пеня внаслідок прострочення особою податкового зобов'язання, але якщо таке прострочення здійснене внаслідок введення саме воєнного або надзвичайного стану. Тобто саме по собі прострочення сплати податку у зв'язку з воєнним станом вас не звільняє від нарахування пені. Однак, якщо ви доведете те, що ви не здійснили вчасно цей платіж саме внаслідок воєнного стану, і це безпосередньо була для вас перешкода, тоді ви будете звільнятися лише від нарахування штрафу і пені, але не від сплати самого боргу.
А ще я хотіла запитати за пенсіонерів, які, в принципі, теж вони не входять до пільгових категорій, але вони зобов'язані платити цей податок в повному розмірі, правильно?
Так, пенсіонери як такі не відносяться до категорії осіб, які звільнені від сплати цього податку. Причому пенсіонери будь-яких видів пенсії.
Угу.
За віком, спеціальність пенсії і так далі. Усі вони є платниками цього податку.
Ну що ж, дякую тобі дуже, що ти знайшов час прийти сюди і роз'яснити нам цю тему.
І тобі дякую, Ірина, за запрошення і за смачний чай.
Думаю, що в нас ще багато є тем, надіюся побачити тебе ще раз. А я глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші», і ми з вами побачимось у наступних випусках. Тож, до зустрічі!